На якому. О, є! Є, друзі, перша покльовка. Сапнула. Це щука. Хороший окунь. Ху-ху-ху. Окунь кабанець. Отакий. І це піявочка. Друзі, привіт! Ранок, 2 вересня. Вчора діти пішли в школу і надію, що сьогодні щука прокинеться. На водоймі з самого ранку, зараз десь, напевно, 6:30, 6:20. Сонце ще тільки підіймається. Є велика надія на ловлю хижака, зокрема щуки. Зібрався вже фактично, буду випливати на воду і дивитися, що з цього вийде. Так, декілька слів по комплектику. Він у мене сьогодні суто джиговий. Це Azura Safina в рості X, в рості 2,44 і з тестом від 1,5 до 12 грам. Котушка Azura Safina 3000S, нитка 0,4 Azura Kenshin, якщо я не помиляюсь. Поки що ставлю грузик 7 грам і кайтековську приманку Crazy Flapper. Далі буду дивитись по ситуації. Отже, менше розмов, випливаю і пробую спіймати. Так, перший закид. І перший закид зроблю під камиш. Так, перший закид без результату. Туман ще стелиться над водичкою. Ночі вже прохолодніші. Відповідно, і вода трішки охолола. Тому є надія все-таки на активізацію хижака.
Так, від берега не хоче, давайте попробуємо всередину. Там цікавий рельєф. Як кажуть, горбік яма, горбік яма. Такі то ямочки локальні, то підйомчики. <clears throat> Це, звичайно, завжди цікавий рельєф, на якому... О, є! Є, друзі, перша покльовка. Сапнула. І це щука. І це, друзі, щука. Ох, зійшла. Ех. Ну нічого. Перше клювання є. Ось вам, друзі, ямочки. Ось вам і цікавий рельєф. Була перша, але, на жаль, зійшла. Так, Keitech, ось такий віброхвост, який попробую його на 5 грамах. Змінюю точку, зміщаюся ближче до берега. Розпочався невеликий дощик.
Напевно, це те, що любить щука, ну зараз буде видно. О! Як неочікувано. Чи це була трава, чи це взяла якось ніжно. Так, не хочу, що зараз думаю. Зараз ще візьму Crazy Flapper на джиг-головці 5 грам. Попробую тут біля берега прокидати декілька закидів. Якщо нічого, то буду зміщатися. Так, Crazy Flapper ось в такому фіолетовому кольорі.
Так, друзі, ставлю приманку, яка працювала минулого року дуже круто. Awaruna Evo 4,5 дюйми на двійникові 8 грам. Не знаю, тут 8 грам навряд чи потрібно, але ця комбінація минулого року працювала дуже круто. Ну, поки нічого не хочу. Одне клювання. Хороша. Непогана щука, але схід і більше нічого. Ну, ще одне щось подібне на клювання було. Ще я собі не можу дати ще й досі відповідь. Чи це була покльовка просто під самою лодкою. Вона так, коли опустилась приманка, взяла, але ніжно-ніжно. Ну, що навіть я не відчув, якщо чесно. Просто, або, можливо, це був просто зацеп за траву. Хоча досить схоже було на те, що це була риба. І зараз була покльовка. Непоганий удар, але не знаю, чи промазала, чи, можливо, це був окунь. Приманка досить велика і масивна, але удар був хороший. Так, спробую ще раз ту точку з хорошим таким ударом. Я думаю, зараз буду ставити приманки більш малі і ставити менше груза і пробувати, що скаже окунь. Щука не проявляє якоїсь особливої активності. Що ж, повертаюся до Crazy Flapper, ставлю його на ось такому джигріговому вольфрамчику 5-грамовому.
І перевіряю в першу чергу активність окуня. О, є. Є, друзі, тільки не знаю що. Поки не знаю що. О, хороший окунець. Хороший окунець. Хороший окунець, друзі. Ой. Хороший. Хороший окунь. Ху-ху-ху. Окунь-кабанець. Отакий. І це в піявочках. Отличний. Отличний окунь. Те, що треба.
А тут у мене все розкидано, блін.
Кажу, що той мужик?
Куча цих кейсів, а?
Що той мужик зловив?
Він окунів пару штук. Ти бачиш, це гинає?
Воно щось якось так бере, блін, ніжно. Там якраз, ну, мабуть, на ямці бере, бо все в одному місці. Диви, бач? Відгриз.
Йолки-палки, ніфіга собі.
Так, тестим балісонг, чи потягне фаворит X1 10:36.
Дивися, крючок зацепився. Там і шарики є.
Там джишкін голосний.
Я бачу, у мене є шарик для тебе точно.
Хуп, балісонг. Ну, він тяне його.
А?
Нормально тяне.
То знову я брав. Тільки він казав, що погано були приклеєні заводом, того він не клеїв. Каже, багато такі приходять, там і не Він поставив ці імпортні, ну тут хороші, знаєш.
Ну що ж, друзі, вийшла така коротенька рибалка. Немає більше часу, на жаль. Буквально 2 години на водоймі, 2 години на воді. Одна щучка зійшла. Ну, така вже була непогана, десь, напевно, під кілограмчик. Зловив хорошого окуня, не знаю, теж такий десь грам 600-700 точно в ньому має бути. І ще декілька покльовок, і в принципі на цьому все. Буду закінчувати рибалку. Так, це була коротенька така рибалка. Але задоволення получив, задоволення як від виважування, так і від перебування на водоймі. Всім вдалих рибалок. До нових зустрічей на моєму каналі. З вас обов'язково підписка і лайк тому, хто сподобалось.